Вітаємо шанувальників футболу. В ефірі говорить і показує місто Новояворівськ, центральний стадіон імені Олега Русина. Гірник Новояворівськ приймає ФК Олесько. І щодо господарів, то футбольно-спортивний клуб «Гірник» наразі на п'ятому місці після 19 матчів. У підопічних Івана Кованди 33 очки, 10 перемог, 3 нічиї та 6 поразок. А очолює турнірну таблицю від перших турів спортивний клуб «Нафтовик» з Борислава 39 очок. Але вже буквально на п'ятий наступає ФСК «Корміл» з Яворова, у якого на очко менше 38, на третьому місці діючий чемпіон футбольний клуб Миколаїв, у якого 37 очок. У п'ятничан 35 очок, четверте місце. І, як я вже наголошував, Гірник на п'ятому місці 33 очки. І зараз господарі намагаються організувати свою першу атаку. Пазеняк. І м'яч виходить на кутовий. Вербний. Подача кутового. І Ярослав Деда так в один дотик завершував цю атаку. Швидкий пас не вийшов. І тут може втекти Ярослав Деда. Виходить Ярослав Деда 1 на 1 і накрутив. Забиває Ярослав Деда. Рахунок стає 1-0 на користь футбольного клубу «Гірник». Ну, тут свою майстерність Ярослав Деда показав, накрутив двічі захисника Олеська і повз Мельника у ближній кут пробиває. 1-0. Ну, важливий гол. Ми знаємо його по виступах у різних командах, як футзальних, так і футбольних. От зараз атакує Олесько, входить штрафний майданчик. Ще не все втрачено. Але команда Мостиська, як і Борислава, дуже добре грали. І знову Деда. Знову Деда обігрує воротаря, порожні ворота, але м'яч пішов далеко. І цього разу в стійку влучає Ярослав Деда. Атакує Олесько. Ще одна передача в штрафний майданчик, цього разу низом. І тут чудовий шанс був у гостей для того, аби зрівняти рахунок. Слоневський з м'ячем і просить м'яча Юрій Пазеняк. Отримує його. Входить в штрафний майданчик, але задалеко відпустив.
Боротьба у центрі поля і перехоплюють м'яч гравці Олеська. Кашуба. Корецький уходить в штрафний майданчик. Корецький пробиває у дальню дев'ятку. Цілив. Цілив Андрій Корецький і м'яч в сантиметрах над перекладиною просвистів. Така боротьба. Брода зберігає м'яч для своєї команди. І дальній удар. Дальній удар від Богдана Слоневського. Ще раз на Броду. І можна робити гостру передачу в штрафний майданчик. Остап це робить. Сходу пробивав Слоневський, влучив у голову захисника. І Вербний на Деду. Деда може втікати. Так, втікає Деда. Пробиває Деда і не влучає ворота. Знову все майстерно зробив, накрутив захисника, обіграв, взяв м'яч під свою ударну праву ногу. Єдине, що потрібно було, це влучити у ворота. Цього не відбулося. І Юрій Пазеняк може розігнати цю атаку. Потрібно втікати, швидкість. І це Віталій Пазеняк, ну, два брати. Зовні схожі один на одного. І коли не побачиш номера, зразу й не можна не розрізнити, хто саме. Це був Віталій Пазеняк. Звичайно, ще 2-3 м'ячі могло побувати у воротах гостей. Зокрема, найбільше моментів було саме у Ярослава Деди. Один гол свій він забив. Брода. І положення поза грою не було, але цього разу Мельник швидше вийшов. Ну, потрібно якусь змістовну атаку організувати господарям. Не просто віддавати м'яча. Деда з м'ячем. Деда, Деда, Деда намагається пройти сам з тим м'ячем. Виходить один на один Деда і Андрій Мельник підставляє ногу. Гості. І штрафний удар. Небезпечний штрафний удар буде. Штрафний удар. У ближній кут. Пробивав гравець Олеського і буквально в сантиметрах м'яч. Йде, напевно, остання хвилина компенсована Олегом Кузиком. І ось свисток на перерву Олега Кузика. 1-0 після першого тайму на користь Гірника. Єдиний м'яч у дебюті зустрічі забив Ярослав Деда. Юрій Пазеняк, 37-й Остап Брода. Зараз штрафний Олесько. І тут Марчук надійно забирає цього м'яча. Кутовий від Гірника. І тут високий і досвідчений Андрій Мельник забирає цього м'яча і відразу вводить. У центрі нікого немає. Простір перед гравцем Олесько.
Старицький поборовся тут. І Фульмес заснув у цьому епізоді. І м'яч виходить від Дениса Старицького. І вибиває тут Бариляк м'яч. Зовсім не осіння погода, швидше така липнево-серпнева. І ось атака. Входить у штрафний майданчик гравець Олеського, відбивається. Потрібно йти вперед, потрібно забивати. Кутовий зараз. Подача в штрафний майданчик. Так, відбивається тут Деда. Підкараулив м'яча і засильно віддав собі Деда на хід. Слоневський шукає шляхи розвитку атаки. Так, там Пазеняк, Юрій Пазеняк. Можна робити простріл. Ах, хороша передача, але нікого тут не було на підборі. І що це? Не вийшов удар Володимира Вербного. Вдається обіграти свого опонента. І такий удар у ближній кут. Пробив 16-й номер Валерій Ольховик. Деда. Чудовий пас від Яворського. І сходу пробиває Юрій Пазеняк. Хороший, хороший удар сходу. Андрій Мельник на місці. Перехоплення. Слоневський. Потрібно швидше діяти. Пазеняк відкривається зліва. І ще можна пробити. Удар, пас на Деду. Деда накручує суперників, але там вже двоє. Потрібно віддавати і пробивати. Пробиває. Хто це в нас забиває? Володимир Вербний, здається, так? Так, Володимир Вербний робить рахунок 2-0. Ну, нарешті зусилля гравців Гірника втілились у результат. Олесько з м'ячем. Намагається організувати атаку. І тут Руслан Бариляк надійно прикриває м'яч корпусом. Пазеняк. Пазеняк накручує двох опонентів. Вербний. І тут дуже грубо грає з Вербним. Просто, просто удар по ногах. Побачимо, хто наважиться. Богдан Слоневський пробиває у руки Андрію Мельнику. Мельник відбив перед собою, але з другої спроби накрив цей м'яч.
Олесько, атака правим флангом. І зараз, очевидно, буде удар по воротах. Блокують. М'яч влучає Остапа Броду. Вербний. Не заволодів м'ячем. Тут потрібно вибивати м'яча. Що й роблять. І теж заблоковують удар Юрія Пазеняка. Ось така серія обопільних помилок. Ну що, можна провести контратаку, якщо є сили. Юрій Пазеняк. І тут брат просить м'яча. Атака продовжується. Деда сам з м'ячем, але положення поза грою. Піднімає асистент Павло Кравчук. Прапорець. І вже в атаці Олесько. Дуже динамічно проходять ці хвилини. І тут може бути вихід віч-навіч. І забиває. Так. Ось так прогавили. Прогавили атаку. Розслабились, можна сказати, у захисті гравці Гірника. І рахунок стає 2-1. Не все втрачено для гостей. Але сил на цілий матч не вистачає. Вирішив Іван Кованда оновити. Можна пробити! Так. Пробиває з ходу Богдан Слоневський. І дальній удар буде. Ух ти! І ще один удар. Оце справді гольовий момент був у першому епізоді. Дуже надійно зіграв Андрій Марчук, відбивши м'яч перед собою, бо удар був дуже потужний. Ще атака Олесько. І фолить. Фолить Денис Старицький. І не допускати таких помилок, які призводять до взяття воріт. Бачимо, навіть вболівальники під кінець гри скандують. Невеличка група вболівальників. Штрафний для Олеського. І що тут Слоневський подалі, а там нікого немає. Деда був на протилежному фланзі атаки. Відбивається, а на підборі немає нікого. І потужний удар. Поруч з дев'яткою м'яч просвистів. Кутовий для Олеська.
Ух ти, як зрізався м'яч у Броди. Брода зараз капітанською пов'язкою, і Марчук ледь перевів м'яч. І заміна ще одна готується. Потрібно відбиватися. Олесько атакує. Сумбур у штрафному майданчику. І тут фолять. Гарно. Дмитришин зберіг м'яч для своєї команди. Ще є можливість для атаки Олесько. 2-1, нагадую, виграє Гірник. 90 плюс 3 зіграно. І ледь не перехопив Смолярчук м'яча. Олесько атакує правим флангом. Потрібно. Так, Старицький. І на кого тут у нас не заволодів м'ячем. Так, наздоганяє м'яч Артем Магомедалієв. І встигає навіть зробити передачу. Але Дмитришин був задалеко. Це Назар Полюга був, так? І фінальний свисток від Олега Кузика фіксує важку вистраждану перемогу для Гірника з рахунком 2-1. Гірник набирає 36 очок. Наразі піднімається на четверту позицію. І нагадаємо, що наступний матч у середу, 1 жовтня, Гірник проведе вдома проти Миколаєва, діючого чемпіона. Запрошуємо всіх вболівальників. Дякуємо, що були з нами. З вами був коментатор Василь Тріска. До нових зустрічей.